Mamacita, me gusta, me gusta.
Я, я їм розказував, які вони красавчики, що я ними дуже пишаюся, що я, я знаю таких людей.
Я не можу собі дозволити відмовити військовому допомогти, бо розумію, що він ризикує своїм життям, щоб наше мирне життя було в безпеці.
Ми швидше, ніж наш ворог, ми е, більш цілеспрямовані, ніж наш ворог.
Кацапський. У нас тут що у нас було? Більш нічого такого цікавого у них на профілі немає. Десь місяць приблизно я тут сам сидів і постійно бігав по волонтерським організаціям. Активізувався мій друг, якого я знаю ще в мирний час дуже, як в нього був вже навички користування дронами, дронами, то він був один із перших, хто використовував дрони для розвідки ситуації над містом Миколаєва в перші місяці війни. Так як вже почали закуповувати і мавіки, і аутели, досвіду у пілотів не було, дрони ламалися, звісно, шукали, куди ж можна звернутися за обслуговуванням. І цей мій товариш, він звернувся до мене, каже, що потрібна така, ну, дійсно фахова допомога в обслуговуванні дронів. І я вирішив, що я спробую себе в цьому. Хоча до цього я там буквально один раз ремонтував такі дрони. В мене вийшло це відремонтувати несправність досить швидко, і люди були задоволені, і вони потім як сарафанним радіо почали передавати цю інформацію. Ну, на моральному рівні складно було в перші місяці робити той об'єм, який від нас вимагався. Виявилось так, що така, такий род діяльності фаховий став дуже актуальним, а людей не вистачало, просто не вистачало, і важко було через себе це все пронести. Я не можу собі дозволити відмовити військовому допомогти, бо розумію, що він ризикує своїм життям, щоб наше мирне життя було е- в безпеці. І я не можу ігнорувати його потребу в технічному забезпеченні. На рівні свого сервісного центру статистика, звісно, у мене є, але мені важко її озвучити, бо потреба в технічному забезпеченні, вона така більш обширна тема, ніж, як, наприклад, по мавікам там, чи окрема тема еф пі ві дронів. Є випадки, коли приходять з великими ударними дронами, яким потрібно просто провести апгрейд. Він не поламаний, його збирати не потрібно, але він не відповідає вимогам сучасного ведення бою. Ми не всю роботу робили самі. Ми співпрацювали з аеророзвідкою, допомагали їм в закупівлі запчастин і встановленні їх на дрони, ті ж самі спарки, Встановлення канадок-монголок на дрони. Можна вимірювати на сьогоднішній день хоч якусь причетність нашого сервісу до кожного з цих дронів, то можна вимірювати тільки мавіки тисячами.
Да, и все целое.
Е, як і всі ми в перші дні там робили там ці всі блокпости, ну, як всі ми, да, робили, там мішки тягали. Потім я там щось там намагався донатити, там якісь копійки, але в якийсь момент я зрозумів, що ну, цього мало, що ну, я хочу щось більше робити. Але я не знав, що мені робити, тому що я в житті ніколи паяльника в руках не тримав. Максимум, для чого я тримав паяльника, це щоб своїй іграшці відпаять руку і зробити з нього термінатора. <laughs> Це, це максимум, для чого я брав паяльника в руку. Е, і все. І якось ми стояли з Артемом, це було ну, вже майже рік тому. Щось ми з ним заговорили за цю тему. Я, я їм розказував, які вони красавчики, що я ними дуже пишаюся, що я, я знаю таких людей. Десь там на тридцяту хвилину нашої розмови Артем мені каже, а чого ти не з нами? Я йому кажу, так в сенсі, я, ну, я паять не вмію, я прям ну, зовсім не в темі, прям максимально. Він каже, ну, було б бажання. І вже в цього вечора я підходжу до Артема, кажу, Артем, я сьогодні до тебе підходжу, ти мені даєш, значить, паяльник, ти мені даєш щось, що треба робити, і показуєш отуто, ось сюди, і паяєш. Ти мені дав паяльник, дав мені е, скид для Мавіку. Каже, ну, будеш робити і вчитися на скидах. Я такий, круто, блін, це так сразу, я думав, мені зараз там щось таке малесеньке дадуть, там щось там поприкалуватися, там чисто повчитися. В мене почало виходить це робити якісно. І далі вже трохи дрончиків мені почали давати, там щось підпаяти, там щось перепаяти, там якусь запчастинку замінити.
Я дізнався, що Артем не поїхав, і я приїхав до Артема, тому що в нього були ті навики, які були потрібні в той час, зв'язані з Б П Л А. Він міг швидко розібратися, швидко відремонтувати дрон, і двадцять другий В двадцять другого року навесні не було майстрів, не було дронів, нічого не було. Нам потрібно було берегти кожну птицю, яка є. Шукали ми їх дичайшим способом, просто обдзвонювали всіх, в кого є дрон, віддайте, нам потрібно на ЗСУ, віддайте туди, де купити, де зібрати якісь кошти, ну хоч щось, щоб щось було. Нам було мало просто щось ремонтувати, нам потрібно було щось робити для того, щоб допомагати ще більше. Так ми створили перші скиди, так ми створили перші еф пі ві, навчили, як працювати з еф пі ві-хами декілька підрозділів, один із яких дуже-дуже зараз поважний. Ми розробили декілька технологій, які передали потім по Україні. Я сподіваюся, що наша країна трохи оговтається від того, що вона робить, і почне більше довіряти частним виробникам, більше довіряти волонтерам, які з цим працюють, і більше вкладати кошти саме в це, а не купувати, як в нас всі люблять, якусь іноземну техніку, яка тут майже не працює. Тому що зараз навиків, зараз знань у майстрів, які працюють в Україні, більше, ніж у майстрів за кордоном. То, що є зараз працюючим в цей тиждень, наступного тижня вже може не працювати. І зараз наш ворог, який був дуже-дуже інертним двадцять другого року, почав вкладати дуже багато грошей в розробки. І оці розробки, в які він вкладає гроші, нам потрібно не відставати від них. Нам потрібно більше і більше розробляти того, щоб в нас була та перевага, яка минулі два роки була в нас завдяки тому, що українці піднялися і всі свої мрії почали здійснювати саме в таких розробках. Ми швидше, ніж наш ворог, ми більш цілеспрямовані, ніж наш ворог, і краще, щоб так і було.